Так, <clears throat> я стою на границі. Мете сніг. Все як видно біле. Ну, кепсько, звісно, видно. сім, дев'ятнадцять тридцять получається. Ну тут не видно, мабуть. дев'ятнадцять тридцять. Я вже четверту годину проїжджаю митницю. <clears throat> Повна задниця. Замело. Я ще їду в Польщу. Получається. Я ще тільки на українській стороні. Отам за цими світофорчиками вже буде польська починатися сторона. Але поки що я тут. Да. Не весело. В нашу сторону, получається, за цією, де ця машина їде. Там зараз де підйомчик і направо, там зверху пише Україна. І починається карусель. Ніхто нічим не посипав, як завжди. І хто порожняком їде, буси в основному. Якщо порожні, задньопривідні, доля. І от я думаю, що цей чоловік, що стоїть, і похрен, які в нього класні колеса. Хіба що перед ним би не було нікого, тоді він накатом нормально вийде. На передачці так другий. А так, триндулець. В общем, хитрістю треба виїжджати. Хитростю. Іначе нічого не світить. Ой. П'ять годин. Це капець. І ще там треба буде. Ну, блядь. Не весело, якщо чесно, по правді кажучи, нічого абсолютно мені не весело. Через те, що пізня година. Я розраховував вже вертатися назад в такій годині. А це, виходить, я ще навіть не в'їхав в Польщу. Але треба оптимістично бути настроєними. Люди вже чекають, чекають мене вже годину часу. Вони приїхали, е, получається, з-під німецької границі сюди. Да. І це. Вони вже тут. А я не доїхав ще до границі. Я, ну як, то есть я вже в пробці стояв е, з нашої сторони до границі. Е, вони були ще за Жешовом. Не доїхали вони ще до Жешова з тої сторони, виходить. Вони вже приїхали, вони вже годину чекають тут. А я, бляха-муха, ще, ще тут. Ще не переїхав. Вот такі фокуси. Вот такі, блядь, бляха-муха діла.
Ну що ж, те капець просто, ну... Шкода, що вам не видно, як тут сипле сніг. Блін, ну ніфіга не видно. Ну, хіба що так по вікні. Де видно. Як різко заліпашує. Так, їде течик. Течик, кстати, непростий. Т чотири. В нас практично їх на українській території, ну, дуже мало, дуже мало я їх зустрічав. Оце один з небагатьох екземплярів. Так, щоб зараз мене митник не присанув тут. Вот, подивіться на його колеса. Ззаді, бачите? Ззаді, виходить, чотири колеса. Довга база. От. І він повіз якісь вікна. Офігенно великі вікна. Отак, з Польщі навіть вікна возимо. В нас дорожче. У нас, виходить, робоча сила дешевша, а стоїмость вироба дорожча. От опять чувачок з вікнами польськими їде на криші. А чо так? Чо? Людині платять менше, а, за, а при продажі його роботу оцінюють більше. От вам заданка. Розсуждайте. Чого ми бідні. Так, тут польська границя починається, в общем. Потом до связи. Коротше, сьогодні мій день чи вечір, не знаю. <laughs> Я доїхав до цього, і він мені паличкою мигнув, в общем, і сказав, коротше, тусуйся, пацик, ще почекай, ти ще маєш час. Е, і тут такий колега теж везучий. Ну, в принципі, а що ж, хтось мусить стояти, на комусь черга мусить починатись і закінчуватись. Вот. Оце прямо отака столбежка, виходить, ось тут, де це мій палець. О, це вот, да. Це йолочка така в них. Новорічна, вона тут вся в цих бамбосиках світить. А в нас на границі навіть такої мелочі немає. Я б вам зазняв український туалет. Якщо буду вертатися і буде пробка, І цей. Я постараюсь зазняти. От видно, як сніг падає, бачите, перед фарами машина. Ось так. Ну сипить, коротше, взагалі нормально сипить. Я вже парюсь, як я назад під... буду вертатися під цю горку. Це буде суттєва проблема. Мабуть. Ну хоч не може проскочу, не знаю. Може, може всиплять дві лопати хоча б солі якоїсь. Хоч тут в поляків не краще, така ж сама ситуація, нічим тут не посипано, нічим не цей. Я, по крайній мірі, зараз не бачу, щоб тут щось було посипано чимось. О. І от тепер я не знаю скільки. Ну, хвилин двадцять-тридцять буду стояти, поки всі машини не пройдуть. Якщо без приколів, то буде двадцять-тридцять. Якщо ще якийсь прикол знайдуть, чи, чи хтось там почне. Ну, в принципі, вроді би п'яних я не бачив. Все нормально. О. Снігопад. Снігопад такий, народ, що просто, блін, коротше, просто задниця, якщо чесно. Я не проти снігопаду. Люблю сніг, все чітко. Сипить, блін, от такими сніжинками здоровими. Але, як я попередньо говорив, в мене спереді лиса резина. І це буде... Коротше, це не весело для мене. Заліпачило, бачите, три секунди вікно повністю все заліпачене, вже все отак тече. І в машині я трохи накучагарив. Ой, блін, капець. Тяжка дорога буде, дуже важка буде дорога додому. Я ще тут. Так, я вже на польській митниці ще не, не доїхав до цього, до здачі документів. Це на нашу сторону. Е, робив тільки що я страховку, в мене не було. Вот, блін, не видно ніфіга. От така страховочка. Е, коштує вона сто десять злотих на місяць часу. На місяць часу сто десять злотих. Це пофігу, яка машина. Тобто груз паст, короче, ну не знаю, може на пол. Та ні, на, на пасажир те же саме. Хіба там на автобус вже. А то інше там йде. Вот. Бачите різницю, то есть, як тут освітлюється, як в нас, я знімав, да? Сніг лупашить.
Отут пише ЦО на цьому знаку. Тобто стоп, потім вже проїжджається, митник дивиться. В общем, я це все діло не зможу зазняти. Там легковушки йдуть на польську сторону. От. От наскільки мені везе. Переді мною зараз бус знаходиться, гружений. Повний людьми, бля, хамуха і сумками. І поляки це все діло. Це все діло перевіряють. Блін, це трындець, короче. Отак поляки вскривають і всіх наших от, людей. Так розуміється, заробітчани їдуть за куском хліба в інші країни. І от зараз все будуть витрясати. У мене по факту немає що трясти, я порожній. Хіба що, блядь, на яму як зажене, то я просто дістану шалу. Ну, подумаю, ну, щоб не було мислі, що я там сигарети маю, щось наподобі того. І от таким макаром. Все, всі торби повністю, все, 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 все вони виносять.